Ну, ти вже скільки раз не то, що там хваляться, що ікони чудотворні мої. Так і той дзвонить, та знаєш, там стріляє, там стріляє. А в станиці Луганській це саме наша більша достопримечательність. А в Авдіївці просто по районах вже не стріляють. Тому розпис, так, знаєш, і, ну, дуже трудно було в Авдіївці, навіть в станиці то під час боїв я малював, а в Авдіївці просто з люльки, от люльку то підняли, то трудно було, бо я би відмовився в другій ситуації. Ну, арештування має бути відкрите, і там чуть руки замалі зробив, знаєш, в Авдіївці. Ну, але тільки я зліз з люльки, так, ну, все ж постріляне, все там, ну, і час мог <laughs> там залетіти туди, що жінка йде, молиться, хреститься, а я кажу їй, та то я, дай Боже вам здоров'я, Боже, нарисуйте це на кожному домі. І тако стоїть, тако прочитає, знаєш, ну вже знов приїхали в Авдіївку, то якийсь там начальник каже: слухай, по тих районах не стріляють, ти розумієш? Ще щось, там, ні, вже декілька разів різні люди, от з Авдіївки прийшов, то ви зробили. <gasps> Знаєш, а для школи нашої зробити, от я зараз ікону малюю, в школу Авдіївку дам туди, знаєш, були, що діти приїжджали сюди. Ну, а в станиці ми будемо робити, і виставку ікон зробив, там, і все, і всі мають ікони там. Я привожу, зразу дарую, там волонтери такі сильні наші, там. Вона одна росіянка живе в станиці, каже: я бандеровка, запомни, я бандерівка, <laughs> знаєш, ну для них то зовсім інакше значення, знаєш, має. Знаєш, то я приїхав, сцени, їй вручив ікону. Ну, каже, другому, це вам, каже, це вам, і другому я подарую, і тому подарую, знаєш, то як ти малюєш і то потрібно, це дуже важливо. То я помру, а воно лишиться. Та там зараз, там, кажу, там був Ленін, викинув, тепер Богородиця. І вона в такому місці, що там так молоді можуть фотографуватися, хор може співати, а над ними покров. А внизу панель малювали діти, воїни, навіть Геннадій Москаль там намалював ще щось. Це ж діти приходять, кажуть, я малював квіточку. То в мене купа фотографій, знаєш, такі, посмотри, яку я цвіток нарисував, я фарби порозкладав, і така панель райських квітів, знаєш. Ну, то є, там, подивися, є в тому, я там дуже багато відео зняв, фото зняв, знаєш. Альбом треба пошукати, ми видали по станиці Луганську альбом, ну, десь він тут зверху треба знайти. І там і діти малюють, показують, так, знаєш, і теж так, знаєш, ну, він ходить по вулиці. Мамі, от я квітку намалював, знаєш. Знаєш, ну і ми такі будемо проекти далі робити, там вже мені просять і там розмалювати, і там просять. Ну і зразу ми подарували ікони для дитячого садка, для мерії подарували ще щось, знаєш, ну і бійцям то обов'язково. І так цікаво було, знаєш, я до бійця, до воїна приходжу, кажу, станиця Луганська, та вона вже стала з такою, вже вона має дві назви, розстріляна Мадонна, гуляє по інтернетах, бо вона дуже постріляна, не попав ні один. Коли я малював, то стріляли, навіть кулю мали. Ну, один каже, Богородиця спасла, другий, він, я думаю, може, п'яний був снайпер, та ну, от, ну, поряд така, знаєш, <clears throat> цей. Але потім вона сильно розстріляна є така і вже ходить. А інша називається вже станиця Луганська Богородиця. Я вже <clears throat> Приїхав сюди, дзвонить такий, ну, серйозний чоловік, каже: "Слухай, там є на ТЕЦі сидів снайпер, намалюємо ікону". Яку? Та яку яку? Та станицю Луганську. Тому бійцям. Знаєш, вже тут вже роблю копії. Багато, ну, не копії, а творчі повтори цієї ікони. То було минулого року. До Миколая лишилось дуже коротко. Ви знаєте, я б вас просив, намалюйте 20 ікон. Я б офіцерам подарував 20 штук, знаєш, то не є, знаєш, по-любому, тут повно роботи. А що я йому можу сказати, що я не намалюю, <laughs> знаєш, на таких контейнерах. Я кидаю, все тих 20 малюю, то треба переправити. Тут двері стук. Ти обіцяв капелану 20 ікон, ми вже їдемо, там воїни вже всі знали, що я намалюю наперед. Я передав, ті ікони відправили. Тут ще один дзвінок з Дрогобича, там служив. А мені подарували вашу ікону. <laughs> Знаєш, наш пацану подарували, офіцеру там. Ну, то таке, якось воно так крутиться, вертиться, знаєш. Ну і дехто каже, що рятує маленька ікона біля мене, там я, от ти знаєш, то така в мене сімейна реліквія, все, вона мене врятувала. То Бог рятував. То. Ну і була одна така, ну, скажімо, сумна історія. Я сиджу в цій Кривій Липі, ми каву п'ємо. А я мав ті листівки з собою. Ну і тут дві гарні такі дамочки сіли, ну, одна мене пам'ятає, дурня, ми щось жартуємо, кажу: "Дівчата, от мені випустили листівки, я вам подарую". А одна так просто почорніла і каже, а мій чоловік якраз ще бачив ту розпис, його там, ну, вбили його там недалеко біля того розпису. І знаєш, я там щух, я сів і кажу: "Слухай, в мене є така традиція, я малюю ікони для церков, де воїн загинув, і батьки дарують ікону в церкву як пам'ятник. От вони заходять в церкву, моляться, тут є ікона, і вже, ну, не пам'ятаю вже скільки зробив великі ікони, батьки моляться, тут все написано, що то воїн, та ікона, так якби є де то. Кажу, давай я намалюю, кажу, як його, вона сказала його ім'я, а каже, ні, каже, ви мені намалюєте станицю Луганську. Цю тільки велику для церкви. Так? Я й малюю таку велику ту варіант станиці Луганській, автобусом передав, отак як я передаю, а вона отримала свою і розплакалась. Дзвонить мені, слухайте, я просто розридалася. Ну і забрала, вдала, посвятила недавно колегу, зайшов, каже, я був в селі в тому, заходжу в церкву, то я там покрова, яка, а така то подарувала. Ну я бачив ту жінку, бачив вона. Ну і ти знаєш, якщо ікони мої потрібні, якщо якось отак, знаєш, ти навіть морально, то вчора, позавчора постійно дзвінки, знаєш, з тими прапорами, так якось зворушило. А нам прапор, до я не питання нема. Я мільйон раз всім розказую, що це, що не я малюю, ангели малюють, і це процес іде незалежний від мене. Я можу бути п'яний, можу бути який собі завгодно, так, от є дошка, так, пішли ангели і намалювали. А той молиться, б'є поклони, пости, там все, і мертве. І він з того робить роботу. Знаєш, таке, от я бачу такі ікони, ну, мертві. А ти знаєш, а то монах, а він постить. Ну, мертвий, я не хочу до хати, не хочу до церкви. Боронь Боже, вам подобається, собі купляйте, вішайте, так?